Друзі, сьогоднішня історія того, як загинув український пілот F шістнадцять, вона точно варта уваги. Далі поговоримо про деталі. Росія знову випускає просто сотні ракет та дронів по Україні. Але аналітики пояснюють, а чому Росія взагалі почала так сильно тероризувати наші міста. Далі про це докладно поговоримо, а також ем, звернемо увагу на те, що відбувається в світі. Наприклад, Іран почав відновлювати свої ядерні об'єкти. Друзі, я вас вітаю. Ви дивитесь топ п'ять важливих новин, які пояснюють, що відбувається на фронті в Україні та й в світі. Тож почнемо з першої новини. Загинув пілот F шістнадцять, захищаючи небо, є вже реакція Зеленського. Під час масованої нічної атаки, коли Росія запускає понад п'ятсот повітряних цілей, Україна зазнала болючої втрати. Загинув підполковник Максим Устименко, льотчик F шістнадцять, який просто героїчно збив сім ворожих цілей. За даними повітряних сил, його літак зазнав ушкодження під час відпрацювання останньої цілі. Але, друзі, найголовніше, в цей момент льотчик F шістнадцять міг врятуватися, е, катапультуючись просто з цього літака, але він вибирає інший шлях. Він відводить літак подалі від населеного пункту, тобто за межі Києва, щоб уникнути просто жертв цивільного населення, але пілот зробив все можливе, щоб відвести машину від населеного пункту ціною власного життя. Президент Володимир Зеленський висловив глибоке співчуття родині героя і наголосив знову на тому, що Україні потрібні потужні системи П П О, які будуть рятувати просто цивільне населення. Україна навіть готова купувати ці системи. Ви тільки уявіть, лише за один тиждень Росія випускає більше ста ракет, більше тисячі дронів і більше тисячі кабів. Звісно, потрібно П П О. А героїзм Максима Устименка, який свідомо відвів літак від міста, є свідченням просто найвищих моральних якостей українських військових. Після болючої новини про пілота давайте перейдемо до цифр, які показують масштаби нічної атаки. Ось що говорять повітряні сили. Повітряні сили розкривають деталі нічної атаки. Сьогоднішня ніч стала однією з найскладніших за кількістю повітряних цілей. Росія здійснила масований удар, запускаючи більше п'ятсот е, повітряних цілей, а якщо бути точними п'ятсот тридцять сім засобів повітряного нападу, зокрема балістичні, крилаті, ну і, звичайно, просто сотні дронів. Українська П П О показала неймовірну ефективність, знешкодживши чотириста сімдесят п'ять цілей. Зокрема, ворог гатив і по критичній інфраструктурі у Львові та Івано-Франковську, що не є типовим для Російської Федерації. За попередніми даними, в цих регіонах обійшлося без жертв. Через цю атаку навіть Польща піднімала в небо свою військову авіацію і привела наземні засоби П П О у найвищий ступінь бойової готовності. Тож, друзі, висновок тут очевидний. Масовість атак вимагає ще більшої кількості систем П П О, які С Ш А, точніше Трамп, не хочуть нам продавати. Реакція Польщі підкреслює, що вони вже не питають ілюзій, а готуються до будь-яких сценаріїв. Ну а тепер головне питання, чому ж Росія так шаленіє? Невже причина в провалі її літнього наступу? Терор України – це помста за провал наступу. Видання The Telegraph аналізує ситуацію на фронті і стверджує, що російський літній наступ зазнав краху, оскільки його темп різко впав в червні. Аналітики Американського інституту вивчення війни також підтверджують, що Росія не має достатньо ресурсів, щоб розпочати нові масштабні операції. Таким чином, теракт цивільних міст є прямою реакцією Кремля на свої військові невдачі на полі бою. Ворог не може перемогти українську армію, тому мстить, атакуючи житлові будинки, інфраструктуру та мирних людей. Це не тактика, друзі, це схоже на відчай. Терор – це зброя слабких, які не можуть досягти своїх цілей військовим шляхом. А тепер давайте подивимося, що відбувається в світі. Іран почав ремонт ядерних об'єктів після ударів С Ш А. Хоча Дональд Трамп казав, що вони це не зможуть зробити декілька років наперед. За даними Американського інституту вивчення війни, Іран почав активні ремонтні роботи на своєму збагачувальному комплексі в Натанзі, який раніше був пошкоджений американськими протибункерними бомбами. Супутникові знімки свідчать, що вони вже засипали величезний кратер від вибуху. Аналітики припускають, що Іран намагається відновити свою ядерну програму і, можливо, навіть витягти збагачений уран. Висновок тут один. Іран не відмовляється від своєї ядерної програми. Ну і наостанок. Рада готує законопроект про вибори після війни.
Верховна Рада України вже почала розробляти законопроект, який регулюватиме проведення виборів після закінчення воєнного стану. І тут декілька є головних моментів. А як забезпечити так, щоб люди, наприклад, які живуть за кордоном, які, наприклад, будуть на окупованих територіях, ми ж не знаємо, як завершиться війна. Як забезпечити так, щоб ці люди змогли проголосувати? Навіть глава парламенту Руслан Стефанчук наголошує, що саме е, мета цього законопроекту є забезпечення права голосу для всіх українців, для військових, для мільйонів громадян на тимчасово окупованих територіях і навіть за кордоном. Планування виборів, звичайно, є ще й таким сигналом для всього світу, що Україна вона не здасться однозначно, вона виживе як демократична країна і повернеться до нормального життя. Тож, друзі, загальний висновок наступний. Нічна атака, що забрала життя героя-пілота F шістнадцять, показала дві речі. По-перше, українські захисники неба діють героїчно і надзвичайно ефективно, збиваючи просто сотні цілей, але це коштує їм життя. По-друге, масовий терор України – це не тактика наступу, а відчайдушний крок Кремля, чий літній наступ на фронті провалюється. Водночас світ не стоїть на місці, а Іран починає відбудову своєї ядерної програми. На цьому в мене все. Натисни, будь ласка, на лайк, підпишись обов'язково, щоб не пропускати нові е, щоденні випуски топ п'ять новин щодня. Дякую.